Усім здорово, чуваки. Сьогодні тридцяте січня, а це значить, що сьогодні виходить четверта глава Poppy Playtime. І я, мабуть, один з перших, хто взагалі її взяв. Сьогодні ми в- з вами в неї пограємо. Я не знаю, я прям радий-радий. Це капець. Так, значить, як завжди, тут Q R-кодик, я навіть назву не буду писати, бо це не індюшка, це прям довгоочікувана гра, яку з минулого року чекали усі, мабуть, хто грає у хорори. Так, не буду довго затягувати, аби не портить у цей моментик. Зразу давайте ми перейдемо з вами в меню. Отак от виглядає цей шедевр Chapter four, Safe Haven. Якісь очі, я дивився трейлери, але я не дуже поняв who is who. Так, у вас звука зараз нема, це все таки повинно бути, бо я не у грі. Все, отак повинен звук появитися. Все, якщо що, усілякі деталі потім я на монтажі добавлю, або потім запишу, значить, привітання окремо. Але я хочу пошвидше зайти у цю гру, подивитися, що вообще буде. Мабуть, тут буде дуже багато серій. Діти, значить, вздихають. Оце, до речі, на трейлері був. На прев'юшці гри. Дові Доймен какой-то. Я не буду пісні перекладати. Опа, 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 щось пішло.
Call the number on screen and order your Doey today. Order now while supplies last.
Дзвоніть по номеру на екрані і заказуйте.
Shipping and handling costs may vary. Do not ingest or any products in the
Щось воно там лагає. Понятно.
What's the time?
Який час там повинно бути playtime. На сьогодні без playtime.
This one, this one. I don't open this one.
Я відкрив, я відкриваю це.
I knew it. This is the one I wanted.
Я знаю, це те, що я хотів.
There's a card too, dear. Open the card.
Відкрий карточку.
We're going to the Playtime Factory?
Я йду на факт, ем, фабрику Playtime.
That's right, honey.
Yes. Понятно. А тут у нас на фабриці якийсь трендець.
Jack, don't wander off.
Не наклоняйся.
Stay right here with us. He's not listening to a thing I say, is he?
Not even a little bit.
Так, понятно, маман, значить, знімає на камеру, що коїться. А нас, я так поняв, коїться щось погане. Давайте щас катсценка пройде, я гляну О Б С. О! Хватай його, хватай, каже. От і все. Все, Г Г. І цей челік. Понятно, малого, значить, розмололи. Poppy Playtime Chapter four. Та ти шо? Safe Haven.
Так, давайте, поки воно йде, я чекну O B S. Все, O B S нормально. Заходимо. Loading. О, курсор прикольний, тільки великий дуже. Hello.
No, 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 no!
Ні-ні.
Hold on, Kissy.
Давай, Кісі, я вже їду, коротше. Так, це після третьої частини. Я знаю, що там було.
Go on ahead. Don't wait for me.
Коротше, слухай сюди, не чекай мене.
I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan.
Я не залишу Кісі позаду, коротше.
Not because of... Because of me. Just
Е, будь обережним. Отам внизу.
be careful. Down here, it's... It's not like anything you've seen above.
Внизу там такий треш, який ти ніколи не бачив на горі.
It's not trying to hide what it is.
Вона не питається сховати, що вона таке.
It's hell. And Playtime wanted it to be.
Е, Це, коротше, пекло, і Playtime хоче їм бути.
But we have allies down here. Get to them.
Move, W S D, look. Мишка, це ми знаємо. Ох, як я давно не грав у Poppy Playtime взагалі.
There's still time to save the orphans. Follow the red smoke. And look out for...
А, значить, слідуй за червоним димом. Зараз давайте я включу вертикальну синхронізацію, секунду. Я поняв, тут вертикальна синхронізація не вмикається. А, Launch і Interact Hands я знаю. Що це таке в нас? А, значить, а можна, будь ласка, Camera Sensitivity, е, Sharpness, Gamma. Ну, давайте так просто трошки зробимо яскравіше, бо я нічого не бачу. Так. Я бачу цей во. М, але конкретно не знаю, що треба робити. Ліхтарика в нас, я так поняв, у Попі нема. Ага, це не так працює. А як тоді? Так, тут у нас треба. Ага, батарейку. Батарейку ми зараз знайдемо. Але не тут. А тоді де? Ну це, мабуть, треба запускати, коли в тебе буде батарейка. Батарейки в мене знайде. Постав батарейку у цій. У мене батарейки нема. Соответственно, де її знайти? Батарея зелена повинна бути, да? Алло, батарейка.
А, от. Подожди. Так, щось. Е, hold. А, все, я понял. Я поняв, що це таке. Я ж кажу, я давно не грав у попу. Все, коротше, нам надо отак от. Береш? Жоп, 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 ну жоп. Ага, тут не можна. Все, я поняв. Сейчас будемо десять годин намагатися запригнути сюди. Почекай. Не намагайся писати в коментарі, що я тупий. Я тупий, но не настільки. Угу. Тепер звідси. А, ну я бачу батарейку. Так що мені, в принципі, норм. Хм. Мені не треба було сюди йти. Сюди яку? Синю? Синю. Поїхали. Всьо. І не треба було це робити. Угу. О, я вас помню з третьої частини. Так, щось я там взяв. Секунду. М-м-м. Read note. Ух, ніфіга. Так, ладно, сейчас давайте я огляну хоча б трошечки гру. І потім м, вам щось прочитаю. А на що мені спринтить? А я понял, наверное, на що. Так. Алло, агрегат. Понятно. Ладно, давайте, поки ми далеко не пішли, я зараз прочитаю вам о, цей текст. Текст, значить, увага для тих, хто бере участь у наших будівельних процесах, ми застерігаємо від виконання горючих або теплових елементів у середовищах, що містять червоний дим. Завдяки характеру свого складу, коли газ піднімається належним тиском, він реагує на високі температури, хоча його використання вище може регулюватися датчиками навколишнього середовища та правильним фільтруючим обладнанням. Середовище нижче ще не можуть дозволити собі таку розкіш, саме тому вдосконалий трубопровід, що веде з нашого виробничого центру, вище є першим у вашому списку. З більш високим природним тиском справа стає ще більш актуальною. Ми застерігаємо від виконання запальничок, а використання запальничок, ліхтарів та інших менших предметів, які виділяють тепло. Для необхідного обладнання ми вимагаємо використовувати азотистого охолодженого обладнання для стабілізації температури автомобіля. Так, тут ще є якийсь текст. Коротше, ми завжди за вас переймаємося. Тралі-валі, тілі-тілі. Вибачте за мій е, карявий перевод. О Б С пише, сподіваюсь, пише.
А, понятно. Хватай. Ну, це, мабуть, хватай, да? Так, а мені сюди не надо, но я бачу там дірку. Мені б туди. Ну да, мені сюди. А, тут hold control. Понятно, незручно. Чекаємо ще, люди, чекаємо Garten of Banban нуль. Вони сказали, що на півтори мільйона буде безкоштовно. Так що дуже на це сподіваємося. Всім селом. Так, мені туди не можна. А сюди можна. Сказали слідкувати за червоним димом, але у той же час сказали, що він е, якийсь е, отруйний. В смислі? В смислі? А як тоді? Чи там, типу, можна? А, все, понял. Що таке? Не орать. Також розробники казали, що це буде найстрашніша і най... Чекпоінт один А. Це буде найстрашніша і найтемніша частина гри. Я не знаю, буде вона фінальною чи ні, але тут якась бідося. М. Якесь же метро. Так. Так, значить, мені треба перейд... підійти. Ей, не лагай, не лагай, не лагай, що з тобою не так? Підійдіть до щілини, щоб протиснутися. О, тут навіть так можна. Раніше не було так. Щось воно підфрізнуло у мене. Я поняв. Ладно, чекпоінт, поїхав. Чекпоінт. Дорогий бабурєх, що ти там робиш? Насадився. А, можна руки міняти, я поняв. А на що це мені? Це типу Counter-Strike? Ні, не та рука. О, ні, все то. Верніть мені моє фіолетове. Так, зайдемо сюди, може, тут якісь записочки. До речі, записочок то і нема. А, ні, є касета. Глянуть чи не глянуть? Давай глянемо. Playtime Corporation. Flare Hand. А це не моя випадково? Ні, у мене. А, ні, у мене Flare Hand, до речі. Вона кидається флеєрами, і у темній місцевості можна, коротше, ем, підсвітити собі дорогу, а ще вона взаємодіє з такими темами. Мені це не подобається.
Можна стріляти, і воно зробить бадабум. І ти помреш. Оптимістично. Thank you, та і вам теж. Зараз, секундочку. Гра тільки вийшла, оптимізація гівніцо. Тому зараз буду балуватися з настройками. Секунду. Так, так наче нормально. Я буквально трошечки їх понизив, аби воно не так лагало. О, знайди вхід до цієї тюрми, що ли, prison. Ну да, тюрма. Ох, ніфіга вас тут. Не-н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 е. А ну верніть мою стрілялочку. Тихо. Що це за кіся-міся? Так, а ну тихо. Зробив навушники. Тихіше, там хтось балакає. Я вам дам. Що тут? Та не той рукою. Ага, тут камінець. Можу його забирати обратно? Не можу. Знову тексти. Можем почитати, не лякай. Давайте почитаємо. Так, текстів буде о, дуже багато, мабуть. Так, журнал Райлі, запис номер два. чотирнадцяте січня дев'яносто п'ятого. Бути обраним. Інші діти багато про це говорять. Я досі не знаю, про що саме. Якщо це означає бути усиновленим, я навіть не впевнена, що хочу цього. Е, що для мене важливо вирішувати, чи хочу я взагалі, щоб мене усиновили, намагатися відчути те, що, здається, відчувають інші діти день у день. Чому? Якби я була щасливим, як вони, і могла це відчувати, можливо, я б оцінював усе більш. Можливо, я теж хотів бути обраним. Угу, понятно. десяте лютого. Мене вибрали. Доктор Вайт вибрав мене. Якийсь час я не знала, чи хочу бути з ним, мабуть. А, чи як я почувалася, якби був... М- який дебільний переклад. Але справді я думаю, що я щаслива. Звісно, було інтерв'ю, але я не думала, що я подобаюсь комусь із цих пар. Занадто тривожно, занадто тихо. Не ладнаю з іншими дітьми, а хороші результати на іспитах не завжди роблять хорошу дитину, часто кажуть, але, мабуть, я комусь сподобалась. Я запитала, чи можу я взяти свій щоденник. Вони сказали, що так, але я хотіла написати це перед виїздом. Так, такого я не відчувала ще до аварії. З моїх батьків, списки, про які мені розповідала пані Герберт, дуже допомогли мені в останні місяці. Що за дебільний переклад робить мені Гуголь? Тихо! Кетнапчик. Кетнапундя. А тобі можна зарядити? Іди ходи. Понятно. Так. Я ще, коротше, трошки в шоці від того, що я купив, коротше, цю гру, тому... Що це? А. Тому можу тупо перекладати через те, що читаю тупо. Переклад може нормальний, я читаю тупо. Хто флешку кинув? Зберігалово, до речі. Ну тут чубриків порвало, конечно, конкретно.
Що це, що ти? Аль... А, воно б'ється? Назад. Назад, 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 кісі-місіки. Ага, я понял. А ну, пішли вон. Пішли вон. New object. Знайти інший е, вхід до е, призона. Ну і як? Питається, куди? Вони мапи нема. Purple Hunt. Ну, а чо? Інший вхід, а куди? Ну, ви хоч мапу дали. А. Та не кажіть, що знов читать. Може, тут хоч небагато. Тут знову ра- журнал Райлі. І тут дуже багато. Давайте по попозже. Попозже. Тут є е, рукохваталка. Не йдіть за мною. Тут нема рукохваталки. Через це я не можу сюди залізти. А, не можу. Імба. Я бачу там вже вхід, куди мені треба йти. Я все бачу. Чекпоінт один А. Ми тут не були? Вони встають потихеньку. Мені воно не надо. Хто ходить? А ми ж тут, до речі, вже були. Якщо я не помиляюсь. Хм. Ля, ви що, серйозно? Ні. Почекай. Ми як звідси прийшли вообще? Странно і непонятно. А, я можу зайти сюди. Та ти шо? Та ти шо? Я тут півгодини проторчав. От я. Ну, перетрушене, чуваки, ну що сказати. Там нормас. Просто. Просто. О, тут мені надо фіолетова. Вот так. Жмяк. А! Понял. Не жмяк. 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 Все. Імбуля. Далі. А далі по цій штуці, йомай. Пішли. М, тут є от это. Все, я розібрався. Та ти шо? Не дзвоніть.
Hey, it's me again, Ollie.
А, Оля, здоров, це я знову.
I wanted to. Uh, I wanted to talk to you.
Я хотів або хотіла.
Before you go inside, I mean.
Е, хочу з тобою поговорити.
Everything you've seen out here, the piles, the dead, they all came from inside.
Е, до того, як ти зайдеш. Всі, коротше, кого ти тут бачив, вони прийшли з...
Believe me, everything Poppy said about this place is true. It's hell.
М, Все, що Поппі казала про це місце, це правда.
But she also hasn't seen it like I have.
О, здорово, Геннадій, це мій кент.
It's worse now. Worse than ever.
А зараз цим трендіцом ще хуже, ніж було.
Just try to stay safe. Please. Don't let your guard down for even a second. I'll try to help you when I can.
Не... м, Короче, будь уважним, не відпускай, не переставай слідкувати. А що Геннадія тут порвало? Йо-майо. Так, чекаємо. Я думаю, це важно. Це місце в'язниці. Я не знаю, що я думав, що це буде, але це було не так. Я маю на увазі, що я зробив не так. Вони зробили мене таким і посадили в камеру. Тут мають бути, тут мають бути сотні, а може навіть тисячі інших. Як це могло статися? Тут немає їжі, тільки тіла, і я відмовляюся їх їсти. Потяг, ось що везе всіх сюди. Провідник помер, але в нього є ключ, ключ, який змушує поїзд рушити. Я не знаю, чи є люди де-інде, м, чи вони мають е, намір повернутися сюди з такими, як я. Я візьму ключ, подбайте, щоб ніхто інший не міг сюди зайти. Я покладу його там, де ніхто не знайде. Не знаю, наскільки мало чи багато е, моє життя, але я можу зробити це. Значить, що важливо, що я допоміг комусь так, як хотів одного разу, коли думав, що мене усиновили, що моє життя для когось мало значення. Чому? Щоб я знав, куди б зараз не поїхала, сподіваюся, до батьків. Так, ну тут а, взагалі про ключ нічого нема, сказав, що у нього є. Алло, отдавай мені ключ! Я не люблю читати. Ну, items. Дай items. Дай мені item. Понятно. Значить, він десь у поїзді, сказали. Мабуть, провідника. Ну, це ж тут не просто так. Я думаю. Ну, це тут теж не надо. Оці коробочки, їх можна м, штовхати. Я от думаю, може. Да, вон. Там щось є, тому я думаю, нам надо раз. Оцю коробочку сюди. Ага, щоб на неї залізти.
Значить, нам, типу, отак стоять. Не падай. Нам, типу, отак, потом отак. Потом отак. И я супер-мега паркур мастер. Все. Наконец-то. Ой, до свидания. Все. Ключ ми забрали. Key item ми забрали. Так, Guten Morgen. Кассетка.
Hey, Cole.
Hey, Norm.
Здорово, здорово.
Two o'clock, huh? Best time of the day.
Дві години найкращий час у дні.
Yeah.
So, uh, what block are you again?
Я не бачу нічого.
North.
Can't say I hear much about that one.
You wouldn't.
High security?
Highest security.
Cushy. Sure, but at least then it's not like yelling at your own kids for them to be quiet, though, you know? I mean, if you had to listen to them. Oh, great.
So much for our two o'clock.
Yeah, we really do have it rough, don't we?
Там якийсь треш коїться. Все. Коротше, охоронець каже, що він щось зробив, нам показали цей ящичок. Значить, нам його треба або відкрити, або ще щось з ним заінтерактиться. Ця штука проводить електрику. Це нам надо. Це нам надо чому? Це нам надо отак. І, типу, не так, да? Хорошо. Тоді як? Там є ще одна така штука. І не сюди. Окей, ну тоді. Ну так це не робиться. І так це не робиться. Добре, шукаємо ще одну таку, я так поняв, штуку. Ну, відкрутись то, ні? Все. Пока дай. Короче, ще раз. Бамс. Раз. Я знайшов її. Алілуя. Бамс. І кидаємо. Отак от. Як вони її туди запихнули? Як її там побачить? Тихо, не відкривай так різко. Як її тут вообще можна?
Е! А я не домовлявся так. Може, не надо? А випустіть. А, а пожалуйста. Ну, а если будь ласка? Шо, вообще не? Ну ладно. Приперлися.
Hmm. Now what's this?
О, очі.
Do I feel something squirming its way beneath my skin? An invasive foreign little germ. After all this time? Ah, but I see. You. Well, little germ, let's make a game of you.
Зробимо тобі гру, пограємо. Я потім перекладу буквально, я не можу зараз.
You've blundered along the shadows above, and only managed to squirm all the way down here by the bare skin of your teeth.
Чого мене трясе туди-сюди?
There are no shadows here that will be of use to you. Not even the ground beneath your feet is yours. There are no places you can hide. Not from me.
Коротше, щось так. Він каже, що нема тут вже нічого, ні тіни, нічого. Типу, я можу бачити через о, довгий час, типу, зміг побачити. У мене руки щось цей тянуться. О, дотягнулися, походу. New objective. А, тепер втечі з е, порізаної. А на що я сюди перся тоді? Втечі, та я втечу. Давайте я гляну, що тут взагалі є. Щоб красиво завершити серію на цьому. А, я тут стрибать не можу. Чому? О, офігеть. Приковали челика. Понятно. Так, що в нас тут? Там в нас вентиляція. А, тому, мабуть, що? Мабуть, я на цьому буду завершувати, бо вже довговастенько. Знову сорок хвилин, мабуть, десь півгодини вийде нормальне відео. Ці сорок хвилин — це там, де я не розумів, що треба робити. Тому давайте отак от.
Всю. Значить, отакі от перші місії у Poppy Playtime чотири. Мені поки подобається, єдине, що трошки є профрізики. І дуже темно. А так взагалі імбуля просто. Е, значить, що кю ар-коди отут от, як завжди. А я дякую вам за перегляд. До побачення.